Реально офігенна конференція, напевно, одна з найкращих, на яких я взагалі був. Waft Tech – це конференція від Developers.org.ua.
Waft Tech – це звучить як щось свіже, звучить як щось прикольне від української компанії і в Європі.
І це класна конференція. Реально офігенна конференція, напевно, одна з найкращих, на яких я взагалі був. Я, правда, давним-давно не був на офлайн-конференціях, але Waft Tech, блін, якось так класно в серце зайшов. І, по-перше, там були офігенно збалансовані спікери. Хочеш, слухай про AI, хочеш, слухай про cyber security, хочеш, слухай про engineering management, хочеш, ходи по виставкам. Там була виставка дронів, був job speed dating і був просто неймовірний нетворкінг. Можна було поспілкуватися з ким завгодно. Waft Tech якось зробили на такому балансі, і він, мені здається, прям золота середина. Коротше, було і весело, і можна було щось нове взнати, і можна було декілька разів зловити цю штуку, яка називається aha moment, і таке інше.